I spread the little fuckery on the joint. We on the grind like a bum is on my groin, lethargic giraffe. Been lively right to the point, bridge to Brighton. I'm residing while I'm riding for my boys.
Ну, такий інвертор невеликий, щоб щось підварити на місці. Для того, щоб автівка вже своїм ходом могла доїхати до сервісу, де її піднімуть там на підіймачі і почнуть вже робити глобальний ремонт.
Та я думаю, з таким інструментом можна прямо на місці це зробити, що потрібно.
Наскільки взагалі от часто виникають питання щось підварити десь на місці, щоб продовжувати виконувати задачу?
Багато таких моментів, дуже багато, в основному такі моменти, що ми приїжджаємо на нове місце, а у нас немає ні світла, ні води, нічого. Нам треба підваритися. І ми починаємо шукати якийсь десь генератор, це все тягнути на собі якось там, якимись там. Ну, це дуже добре, коли воно все автономно, з собою все. Ти сів, приїхав, розвернувся, відпрацював, що тобі треба, і поїхав.